Цікаво було так бачити, коли твої хлопці, які не воювали в дві тисячі чотирнадцятому році, вони не розуміють, що це таке, коли вони побачили першого військовополоненого. Ну, наче все-таки наратив не дуже гарний, але зразу заспокоїлись, тому що у нас серед нас працює лікар, який був в полоні. Після Азовсталі він з нами на той момент працював, наш судинний хірург. І дуже єдиним аргументом було, кажу, ти піди до нашого доктора і скажи йому, що ти не будеш цьому допомогу надавати. Його ж обміняли на когось, таких, кому допомогу надали. Якщо тобі його привезли, то значить йому треба надати допомогу, тому що це потім буде обмінний фонд на наших пацанів. Тому навіть мови не стоїть і надається їм допомога абсолютно адекватна, така, як має бути, і нічим не відрізняється від е, надання допомоги на... Ну да, там з приколами може бути, там гімн Люфтваффе можемо включити. Ну це так чисто розвіяти своїх і там жовто-блакитну футболку вдягнути, ще щось там. Ну там ніяких, ми не порушуємо Женевську конвенцію ніяк, в межах всього того. Але так, ну, поцікавитися. Деякі спілкуються, можуть сісти, поспілкуватися, розпитати, що, чи, а чо ви так. Але цього краще не робити. Надали допомогу, наступний етап і далі розбирайтеся.